Подяка з передової. Минулого тижня кіровоградські волонтери дізналися про погіршення ситуації в АТО, зокрема на сьомому блокпосту, де несли службу бійці 17-го батальйону тероборони. Кіровоградці вирішили негайно відправитися в гарячу точку із вантажем для наших військових. По допомогу звернулися до голови облдержадміністрації. Вже через пару годин волонтери отримали кошти, пальне та медикаменти. Днями активісти повернулися до обласного центру з передової. Вони привезли шість поранених бійців. Щоб віддячити за оперативну допомогу, волонтери та військові вручили подяку голові облдержадміністрації Сергію Кузьменку. Очільник області побажав пораненим захисникам якнайшвидшого одужання і подякував волонтерам за їх роботу.
От нашего командования подяка. Огромное спасибо, что вы помогаете и волонтерам, которые помогают нам.
Это вам спасибо.
И не забываете.
Это вам спасибо, что защищаете страну. Молодцы, герои.
Добрались мы очень быстро. Очень быстро приехали, как раз там все гремело. Вот. В первый же день мы ночью приехали, мы отправили трех раненых сразу сюда. Ну вот, на Кировоград одной машиной. Одной машиной мы возили, попросила 54-я бригада, 128-я бригада. С Дебальцева вывезли 12 человек в Артемовск.
Спасибо большое волонтерам, потому что без их помощи раненых бы оттуда нечем было бы просто вывозить. Они нам постоянно помогали, сколько мы находимся в зоне АТО, теплыми вещами, обувью, всем остальным.